Ще у квітні нинішнього року міськрадою та Міжнародною фінансовою корпорацією було підписано угоду про співпрацю щодо сприяння розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті. Передбачений договором ресурсний центр для надання населенню ряду послуг в напрямку розвитку ОСББ розпочав роботу вже 12 липня. По вулиці Першотравневій, 78 відтепер городяни зможуть отримати відповіді на ряд питань, починаючи від процесу створення ОСББ та закінчуючи технічними моментами.
Житлово-комунальне господарство України є одним з найменш енергоефективних у світі. Тобто ми всі разом витрачаємо дуже багато грошей на цю всю неефективність, яка в нас існує. І основною причиною, для чого ми тут є, є зменшення цих всіх великих витрат, які є великим тягаром для всіх мешканців міста.
Головна мета створеного центру – надання консультацій з юридичних, фінансово-економічних та інших питань щодо процедури реєстрації та поточної діяльності ОСББ, що є першим кроком до створення енергоефективного та комфортного будинку. Мешканців вчитимуть, як модернізувати, зокрема, систему опалення та водопостачання, аби максимально зберегти енергоресурси та, відповідно, знизити щомісячні платежі.
Якщо вам прибрали, платіть. А якщо вам не прибрали, а виставляють рахунки, що прибрали, не платіть, ви маєте право це робити, не платити. Платити тільки за фактично отримані послуги. Коли люди створюють ОСББ, вони мають правовий статус, який врегульований вже законодавством, визначати, хто як буде їх обслуговувати, по якій ціні. Вони можуть самі себе обслуговувати. Я не бачу проблеми, якщо в великому будинку є одна-дві людини, які можуть прибирати і отримувати за це заробітну плату. Я не бачу проблеми, коли буде створено декілька ОСББ, але вони будуть об'єднані в єдину структуру, а один буде тільки управляючий.
На сьогодні у Вінницькій області уже зареєстровано 379 ОСББ, 207 їх у місті. Зміна формату управління будинком від ЖЕКу до ОСББ триває вже не перший рік. В місті до таких модернізацій готові далеко не всі будинки. Переважна їх частина має застарілу інфраструктуру. Фінансування таких капітальних ремонтів – питання нині не вирішене. Та й законодавство у сфері ОСББ має ряд прогалин, що насторожують людей, кажуть спеціалісти.
На данный момент получается, что есть квартиры, которые не платят, и в ЖЭК не в состоянии быстро решить эту проблему. Некоторые проблемы задолженности решаются годами, понимаете? И это вот основная проблема, что нет четкого закона по должникам. И если сейчас я хочу взять дом в ОСББ, то вот эта проблема меня пугает. Потому что если ЖЭК не может справиться, государственная структура, то как буду справляться я с этим?
Проект «Енергоефективність у житловому секторі України» розрахований для міста на рік. Міжнародні консультанти передаватимуть закордонний досвід місцевим фахівцям. Щоправда, втілення його в далеко недосконалій українській системі ЖКХ може стати завданням непосильним. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.